Доброго дня, зробив собі такий стілаж для вигонки лука, цибулі на зелень. Хотів робити з підігрівом, але підігрів мене щось пробивати почав. Стілаж, що складається? Доски, сантиметрів 10 землі і на цьому все. Обогріваю такий маленький квадратик конвектором. Землю засипав макуша 70 літрів, там вона в нас сама дешева продається. Регуляція йде через температуру, через датчик температури поставив, щоб не бігати. І підсвітку поставив через время. Так, начебто все примітивно, все простенько. Це висадив я її дня 4, днів 5 назад. Це вже така цибулька у мене вийшла. Градуси в середньому десь 20, да, 21. 21. 21 градус в середньому. Вибачайте за таку запись. Ну, ще монтувати відео не вмію. Просто так поділитися, що я зміг зробити. Фотографії добавлю. Який був стілаж, як там поступово, я не все фотографував. Більшинство. Сорт, типа як Штутгарт говорять, ну цей. Може, підскажіть в коментарях, як її правильно втикати, бо в мене вона, виходить, почала коріння пускати, і є такі, зараз покажу десь бомбром. Ось, наприклад, як ця ось, ось вона, оця. І хиле. Піднімає коріння, сильне коріння в неї чи що. Ну, тоді вже зелені де це. Поливаю просто лійкою. А що ще розказати? Це перше моє відео. Мене звати Іван. Хочу зайнятися зеленим луком. Якщо що, щось советуйте, не знаю, порадьте щось, що можна ще зробити. Поки починаємо, тут у мене уйшло десь 2,5 сітки.
Та і все. Що ще розказати. Гарного вам вечора чи дня, хто коли дивитесь. Надіюсь, що буде інтересний у мене контент. Якщо що, пишіть ваше ставлення до цибулі.